Так, друзі, цей набір поділений, можна сказати, на дві частини, тобто це для зміцнення імунітету, тобто вітамінно-мінеральний комплекс, більше тут вітамінів для підтримання і зміцнення імунітету, а також є тут невеличкі такі протипаразитарні, протигрибкові трави, і це також допомагає краще зміцнити імунітет. Тобто тут є і харчування, відновлення організму, зміцнення організму, і така протипаразитарна, противірусна, протигрибкова невеличка програма в комплексі, бо обов'язково підтримувати себе не тільки вітамінами, мінералами, а ще й робити таку профілактику, час від часу очищати організм. Отже, давайте по порядку. Що це в нас таке? Ви бачите, це High Fiber, це питна клітковина, порошочок. Тут є не тільки вітаміни, це також є тут клітковина, яка допомагає очищати кишечник, якщо якісь є слизові подразнення в кишечнику, воно дуже швидко загоює. В кого є гастрити, там виразки, ну прекрасно працює. Наступний продукт – це метастік. Знаєте, є от пробіотики, а це метабіотики, тобто це кормить нашу мікрофлору кишківника, звичайно ж, відбувалось нормальне травлення і зміцнення все ж таки імунітету, тому що наш імунітет також залежить від нашої внутрішньої мікрофлори кишківника. Якщо вона правильно працює, виконує свої функції, відповідно імунітет міцний. Також є коктейль, я собі замовив, улюблений мій з малиновим смаком. Це додаткове джерело вітамінів, джерело там одинадцять нутрієнтів краси. Більше я його брав для того, щоб додаткове джерело було білка. Тут є три види білка: це соєвий білок, ізолятор соєвого білка, сивороточний і молочний білок. Ось він дуже смачний, це собі розбавив, пішов після тренувачки з йогуртом. Так, наступний у нас продукт, мій улюблений, знову ж розкажу вам, це додаткове джерело амінокислот, одинадцять амінокислот. В ньому є також цей самий білок, якого нам не вистачає, тому що ми маємо з'їсти добову норму від півтора до двох грамів білка на один кілограм живої ваги. Ми хронічно не доїдаємо білка, а з білка складається наше тіло, наші органи, шкіра і так далі. Так? Щоб швидко відновлювався наш організм, особливо після тренувань, то швидко відновлюються м'язи. Отже, от таке я собі ще взяв Protivity. Так, як же ж без коралу?
Це абсолютно натуральний продукт. Привозять його з острова Окінава в Японії, друзі. Не переживайте, рифи коралові, вони просто опадають з часом, їх добувають з океану, фасують в пакетики, і ви маєте такий корал. Це крутий сорбент, очищає воду, мінералізує воду, тобто тут понад сімдесят мінералів в іонній формі. То це калій, кальцій, магній, натрій. Тобто ми п'ємо каву, а в нас вимиваються ці мінерали, а звідси ми додаємо мінерали в наш організм, додаючи це в воду. Тобто вода стає біологічно доступною, жива вода. Тобто це і пі ейч відповідний, тобто слаболужність, це і мінералізація, це і заряд води, що дає нам енергію на весь день. Тобто вода це є правильна, не просто рідина, яку ми привикли пити. Я збагачую воду бутильовану, я беру бутильовану воду, набираю в себе в близенько. Наступне, що є у нас, о, класно вгадав, це антиоксидант ейч п'ятсот, дуже круте поєднання, гідрид кремнію з рисової муки, тобто виводить молочну кислоту, дає міжклітинну енергію, тобто людина зразу таки бодриться, тобто ти встаєш зранку, я п'ю цю воду, то голова світла, в тебе море енергії, море сил, не дає закислятися також організму, тому що всі наші процеси старіння – це завдяки окисленню організму, нас закисляють. Випічка, кава, чаї різного воду, солодке, мучне – це все нас закисляє. Відповідно, це олужнює організм, плюс дає цю клітинну енергію, силу і швидке відновлення організму. Це в нас що? Вітамін Д. Всі знають, що вітаміну Д нехватка. Ну, звичайно, особливо зимою. Зараз літо йде, це таке. Я беру його для зміцнення імунітету, саме якщо є вітамін Д, норма вітаміну, ну і імунітет, вітамін Д, цинк, селен і так далі, вітамін С. Це все для покращення імунітету. Він також бере там участь в ферментах, травленні багато процесів і так далі. Так, куркумін. Всі знають, що таке куркума, це хороша індійська приправа, воно має дуже хорошу протизапальну дію і також протигрибкову, протибактеріальну дію має. Хороша дуже штука, а тут йде в ліпосомальній формі, тобто це там велика доза цього куркуміну, то вам треба там їсти пачками цієї приправи, ви тут можете от маленьким флакончиком отримати цю добову норму. Наступний продукт, теж, який я вживаю на щодень, це кора морошиного дерева, це сильний імуномодулятор, протигрибковий, протипаразитарний засіб, знову ж для підтримки імунної системи. Це витяжка трави кори морошиного дерева. Це в нас комплекс вітамінів. Вітамін тут А, вітамін Д, вітамін С, Е, вітаміни групи Б, там вітаміни групи Б дванадцять. Коротше, збір всіх вітамінів, щоб не їсти цілу жменю, можна от дві-три капсули і маєте вам вже добову норму різних вітамінів, яких нам не вистачає в їжі, тому що наша їжа дуже бідна на вітаміни. Самі знаєте, тому що всі зацікавлені підприємці, щоб швидко виросли наші продукти, швидко зібрати, отримати прибуток, а що там вже є в їхньому складі, це вже другорядне.
Ем ес ем. Ем ес ем – це сірка. Знаєте, що сірка бере участь в формуванні наших суглобів, також хрящів, зв'язок, також вона добре впливає на шкіру, на волосся, і вона хороший протигрибковий, протипаразитарний також засіб. Це для покращення шкіри, нігтів, волосся. Сірка – це просто те, що потрібно кожній, можна сказати, навіть <laughs> дівчині, тому що більше дівчата знають про сірку. Цинк, ну, цинк я люблю, тому що це він бере участь в формуванні чоловічого гормону тестостерону, щоб не сивіти, в кого дуже швидко сивіє волосся, це нехватка, по-перше, цинку, ну і надлишок грибка в організмі, так, випадіння волосся і так далі. Тобто це і за гормональний баланс чоловічий, щоб гормони були в порядку, також це один із, це я не кажу, що тільки цинк в цьому бере, це один із продуктів, який допомагає нормалізувати чоловічий цей гормон. Е, наступний продукт, що це в нас Silver Max, це колоїдне срібло, це дуже хороший антисептик. Знаю одну історію, де в чоловіка було багато грибка, прям в крові грибок, він його прям ставив на капельницю і очистився від нього. Тобто це є від бактерій різних, вірусів, дуже добре допомагає. Плюс, якщо є запальні процеси, він дуже швидко забирає ці запальні процеси. Тому це така класна штука, це для профілактики, я теж собі взяв підтримувати себе. І в нас є ще олія чайного дерева, це теж хороший протигрибковий засіб, я його додаю в кору мурашиного дерева. Ось у нас кора мурашиного дерева, от я капаю капсули і теж протигрибковий засіб дуже хороший. От такі в мене продукти, це я вживаю на щодень. І всім цікаво, скільки це коштує. Я вам зараз розкажу, скільки це коштує. От в мене вже є накладна. дванадцять тисяч двісті сімдесят шість гривень. Я трачу на себе в місяць приблизно таку ціну. І розумію, для чого я це роблю. Тому що я хочу вкладувати в своє здоров'я, в майбутнє своє, щоб в мене народжувались повноцінні здорові діти. Якщо ти не будеш додатково вживати вітаміни, робити профілактику, ти застаришся не в років сімдесят-вісімдесят, а в років вже шістдесят-п'ятдесят. Ти вже будеш старий дідуган, нікому не потрібний. Так що задумайтесь над цим. Всім гарного дня!